З днем народження, Маріє! В осінні дні і теплі, і погожі, коли красу багряну вересень несе, радієм ми народженню Марії, цариці Всесвіту і матінці життя. У цей прекрасний день, Маріє, свої вітання щирі шлю я до небес. Безмежну шану і подяку у серці бережу для вас. Ви райська перлина, матусенько мила, що завжди ведете вперед. Люблю вас безмежно і дякую щиро за ласки чудові, що шлете з небес. Поради я ваші теж відчуваю, бо прошу вказати мій шлях. Життя нелегке, я це знаю, та віддаюсь під покров я до вас. Там завжди затишно, спокійно, про болі і радощі з вами ділюсь, та прошу пробачення я за терпіння, бо без гріха теж не живу. Маріє, ви світло правди, спасіння, любові, приклад покірності, віри, добра. Завжди із вами мені є спокійно, бо там, де Марія, не боюся я зла. Царице небесна, райська леліє, моя ви надія, захист і любов. Сьогодні дарую віночок із квітів і прошу, тримайте в опіці мене знов і знов.